Вітаю на своєму каналі. Багато хто з нас вже встиг заробити в Notcoin, в середньому це 400-500 доларів, так, вивели без будь-яких вкладень. І сьогодні я хотів би приділити цій темі більше уваги і розглянути, які ще телеграм-боти дозволяють заробити. І так, ми розглянемо в першій частині 7 проєктів, детально, що там робити, як виводити, коли виводити і що ми від них чекаємо. Поїхали! І так, перший у нас проєкт вже доволі старенький, да, більше 2 місяців ми з ним працюємо. Це HotNear гаманець, який дозволяє майнити свої монетки. От у мене на балансі зараз 67 монеток. При реєстрації ви створюєте гаманець. Не бійтесь, там просто збережіть цю сід-фразу, якщо вдруг вас виб'є з телеграму, аби ви могли відновити. Зробили скріншот, скопіювали собі десь і далі працюємо. При старті у вас буде кнопочка Claim, я, на жаль, вже не можу показати, тому ви все зорієнтуєтесь. Потім ми заходимо в майнінг і тиснемо Claim Hot. Що нам потрібно робити в цьому проєкті? Ми заходимо в місії, виконуємо їх, за це отримуємо газ. Після цього ми заходимо в бусти. Так, таке буває, що з телеграму вибиває. Заходимо ми в бусти і прокачуємо швидкість майнінгу та час, між яким ви заходите. Так? Ну і плюс виконуємо ці місії, це дозволить нам отримати посилення цього самого майнінгу. Також можете запрошувати друзів і тому подібне. Час від часу монети можна обміняти на певні акції, да, на певні інші монети, які торгуються. От, наприклад, Ювон, він роздав монет на 300 доларів там, на один аккаунт. Якби вигідно, прикольно, але ми чекаємо саме монету оцю HOT. Коли вже закінчиться майнінг, вона заліститься, ми зможемо продати. Як бачите, в мене на рахунку, зараз я згадаю, де це глянути. На рахунку в мене, да, 36 доларів. Тобто, як бачите, баланс не порожній, тобто проект дійсно платить. Якщо будуть якісь питання, переходьте в паблік і в групу в Телеграмі. Там розберемося і там є більше проєктів. Тож, йдемо до наступного. Другий наш проєкт – це Dotcoin. Тут у нас тикаємо по екранчику.
Заходимо, прокачуємо бусти, так, мультитап, також щоденна енергія. Ну, принцип досить схожий на Notcoin. Да? Чим вищий оцей буст щоденна енергія, тим більше ви зможете зібрати. А мультитап, від нього залежить, скільки монет ви збираєте. І от ви тикаєте по екранчику. Також ви можете запрошувати друзів, з них вам капатиме якась певна сума. Ну, це як приємний бонус. Проект від розробників Notcoin, тому якщо Notcoin нам роздав там по $500, да, в середньому, ну і більше там на декілька тисяч у деяких людей, то цей проект також може гарно нас посипати доларами. Так? І йдемо, ну, до третього проекту. Проект номер 3, він лише запустився, тому раджу встигнути, бути серед перших і почати збирати цю нафту. Все, що вам тут потрібно знати, це раз на 2 години заходити, ну або раз на 10 годин, воно якби збирається, і тиснути кнопку Claim. Там, де в мене пише 49 хвилин, там буде кнопочка Claim. Збираємо і в нас оці нафтові бочки. Так? Потім ці нафтові бочки можна буде обміняти на тверду валюту, да, там, вивести на долари чи гривні. Також ви можете апгрейд, піднімати рівень, да? І що цей рівень дає, це більша кількість бочок за кожні 2 години. Тобто ми міняємо ці каністри на ці бочки. Запрошуємо друзів, це дозволить нам прокачатися швидше і більше бочок отримувати. Ну, якщо друзів немає, просто збирайте скільки можете. Невдовзі будуть нові акції, тому ви ще зможете там прокачати свій рівень. Особливо, якщо ви заходите, от як я зайшовши в перший день, коли проект тільки виник. До речі, от дорожня карта проекту, да, нам віддають 52% усіх монет. 10 йде на команду, 9 йде на рекламу. Тобто на команду лише 10%. Ну і там на інші, на вирішення різних питань, там лістинг на біржу і так далі, також йде якийсь відсоток. Йдемо до четвертого проєкту. Четвертий проєкт у нас доволі симпатичний, це Bull Run, він чимось схожий на HOT. Що нам потрібно робити? Ви заходите, час від часу клеймите, збираєте ці монетки, заходите в вкладку Boost, прокачуєте час, от перша вкладочка, там де 10 монеток намальовано, прокачуєте, аби заходити рідше. Так, не кожну годину, не кожні 2 години, а от як у мене кожні 6. І також обов'язково прокачуємо швидкість майнінгу. Тобто, чим вона вища, тим більше монет ви заробите.
Зараз проект лише стартанув, тому раджу прокачуватися всі монети, не збирати їх. Якщо ви зайдете вже через місяця два, то зрозуміло, що, можливо, вже сенсу не буде сильно там прокачуватися. Зараз максимально далеко, тому що ті, хто, наприклад, в хоті прокачалися на старті, вони зараз заробляють щоденно по дві монети. Да? А ті, хто не прокачався, ну, вони пасуть задніх. Якщо не помиляюся, це п'ятий проект в нашому списку, це TapSwap. Також один із найбільш симпатичних проєктів – це бот від Solana. Solana зробила в цьому році більше 20 іксів росту. Там команда, ну, просто потужна. Bonk, також там мемкоін, да, від Solana, він виріс там більш ніж, ну, 1000 разів. Просто вам для розуміння, хто стоїть за цим проєктом. Як і в Notcoin, ви тапаєте по екранчику, заходите, виконуєте різні завдання, прокачуєте бусти, так, от мультитап, ліміт енергії, і обов'язково купуєте оцього бота. Щойно зібрали 200 тисяч, купуємо бота. Ну і регенерацію енергії також не забудьте. Тому що цей бот, на відміну від бота в Notcoin, заходить і майнить в режимі онлайн. Що це означає? Ну, навіть якщо у вас буде виключений телефон, він збирає ці монетки. Ви зранку прокинулися, у вас плюс 200 тисяч на рахунку. Ви навіть сидите, дивитесь в екран, вам не потрібно нічого натискати, він буде збирати постійно. Також тут є бусти на щоденну енергію, ну, додаткову, 3 додаткові енергії. І вогник, це означає, що у вас буде, ну, як ракета в ноткоїні, да, хто пам'ятає. От ми, наприклад, виклацали. І аби у нас була повна енергія, ми її активуємо. Ну, як правило, до нуля треба, да, спустити. І от у нас знову повна. Якщо ракета буде взагалі там по 100 монет приносити вам за кожен клік. Тому робимо це. І якщо є можливість, запрошуйте друзів, тому що від друзів також приємний бонус. Проект номер 6. Дуже схожий на HOT. Єдине, що він лише стартанув. І це дійсно круто, тому що у нас є можливість зібрати монети на старті. Ми заходимо в майнінг, ми тиснемо клейм, збираємо монетки. Заходимо в місії, виконуємо місії, це дозволить нам швидше там прокачатися, отримати додатковий Cold.
І ми заходимо в вкладку Boost, прокачуємо перше, це, якщо не помиляюсь, да, це час, протягом якого ви можете не заходити, да? Тобто збираєте там, от як я, кожні 12 годин. І швидкість. Швидкість обов'язково прокачуємо, тому що, ну, або ви 0,03 монетки за годину збираєте, або 0,05, або там ще більше, да, 0,1 і так далі. І також можете запрошувати друзів. Проект свіжий і проект від BNB. Ну, це 100%, що буде. Ну, 100% я не можу дати, тим більш про чужий проект, я навіть за свій не можу так сказати. Але звернути увагу обов'язково. Ну, зайти двічі в день і отримати, як ми отримали там з хота $300, і досі ми отримаємо, ну, чому не ні? Так? Чому не зайти і не скористатися такою можливістю? Проект номер 7. <laughs> Вибачаюсь, проект 7, номер 7, да? Це у нас хомяк. Бачите, в мене прокачан прибыль в час. Це означає, що кожну годину я отримую 300 тисяч монет. І так, ми зібрали, ми можемо тапати хомячка, але це, в принципі, ну, зрозуміло, що з ноткоїна це не єдине, що можна робити в цьому боті. Ми заходимо у вкладку «Заробіток», ми виконуємо тут щоденні завдання. От до 10-го дня, якщо ви щоденно заходили, ви отримаєте 5 мільйонів монет. Клеймите їх, так, щоденно. Виконуєте там підписки, все, що скаже бот. Також ми, ну, зрозуміло, вкладка Boost, да, прокачати цей мультитап, ліміт енергії. Це на старті, вам треба максимально назбирати монет. Щоб що зробити, щоб зайти в вкладочку Mine, і бачите, тут є різні завдання. Тут дуже класно зроблено. Тобто блокчейн, Facebook реклама, реклама в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктокі, інфлюєнсери, да? Тобто люди, які рекламують, маркет, тобто пара біткоїна, пара ефіра, ну це такий сленг, шиткоін, тобто гімнокоїни, мемкоїни. Да? Ви заходите і, щоб, ну от медіум, да, наприклад, і ми тиснемо «Получить». Ших. Це значить, що у нас швидкість збору монет буде більша. Також от ми прокачуємо ліцензії, вони нам дуже круто дають. Ви просто дивіться, скільки ви витрачаєте і скільки за це отримаєте. Тобто, наприклад, Отут я витрачу 2 мільйони 780 тисяч монет, так, начебто шкода. Але от перша, да? Але взамін я отримую що? Що я буду заробляти 167 тисяч кожну годину. Тобто за скільки окупиться, хто у нас математики? Ну, грубо кажучи, за декілька днів. Тому максимально прокачуємо, але дивимося, що з цього найвигідніше. Ну і далі щодня заходимо. За проектом величезні просто фонди, дуже багато партнерів, біржі і так далі. І якби вони обіцяють, що вже в принципі найближчим часом буде обмін цих токенів. Що нас не будуть тримати 3 місяці, як в Notcoin. Не знаю, побачимо. Тому всі проекти будуть в описі. Це перша сімка, проєктів штук 40 у нас. Ми в пабліку публікуємо, в групі обговорюємо. Підписуйтесь, щоб не втратити актуальні проекти. А я тим часом, напевно, випущу ще 2-3 версії відео, да, ще 2-3 частини, тому що дуже багато гідних проєктів і, можливо, дійсно комусь важко самостійно розібратися. Все, всім до побачення, побачимося в чатах.